Троє поросят. За давніх давен, як свинки співали пісень, а мавпи тютюн жували, а кури його клювали, і від того твердими стали, а качки кряк-кряк-кряк примовляли, була собі льоха і мала троє поросят. От підросли вони, вона їм і каже: «Ідіть, шукайте щастя». Пішли вони. Перше зустріла чоловіка з в'язкою соломи. Просить його: «Дай мені цю солому, я зроблю собі хату». Той дав. І порося зробила собі солом'яну хату. Коли це приходить вовк, стукає у двері і гукає: «Пацю, пацю, відчини, я до тебе в гості». Не відчиню і не пущу, присягаюся своєю колючою щетиною. Раз так, то я дихну, дмухну і розвалю твою хатку. І вовк дихнув, дмухнув, солом'яна хатка і розлетілася. Схопив він порося і з'їв. Друге порося зустріло чоловіка з в'язкою хмизу. Просить його: «Дай мені цей хмиз, я зроблю собі хату». Чоловік дав, і порося зробила собі хату з хмизу. Приходить до нього вовк, стукає у двері і гукає: «Пацю, пацю, відчини, я до тебе в гості». Не відчиню і не пущу, присягаюся своєю колючою щетиною. Раз так, то я дихну, дмухну і розвалю твою хатку. І вовк дихнув, дмухнув і дмухав, дмухав, аж поки хатка з хмизу розвалилася. Тоді схопив порося і з'їв. А третє порося зустріло чоловіка, що ніс цеглу. Просить його: «Дай мені цегли, я зроблю собі хату». Чоловік дав, і порося збудувало собі цегляну хату. Приходить той самий вовк, що поїв його братів, стукає в двері і гукає: «Пацю, пацю, відчини, я до тебе в гості». Не відчиню й не пущу, присягаюся своєю колючою щетиною.
Раз так, то я дихну дмухну і розвалю твою хатку. І вовк дихнув, дмухнув, і дмухав, дмухав, і хоч як натужувався з усієї сили, а цегляної хати не розвалив. Побачив він, дмуханням нічого не вдіє, вирішив удатися до хитрощів і каже: Слухай, пацю, я знаю, де росте гарна соковита ріпа. Де? Питає порося з-за дверей. На городі у містера Сміта. Ходімо туди разом. Накопаємо на обід. Я зайду по тебе зранку. Гаразд, заходь. А о котрій годині? О шостій. Порося встало о п'ятій, побігло на той город, накопало ріпи і вернулося додому. Аж тут і вовк приходить. Пацю, ти вже зібрався? Давно зібрався. Я вже там побував. І приніс цілий клунок ріпи. Вовк розсердився, що порося його обдурило. Ну, думає, постривай, я тебе перехитрую. І каже: Слухай, пацю, я знаю, де росте яблуня, а яблука на ній смачні пресмачні. Де? Питає порося. У садку, за городом містера Сміта. Ходімо туди разом, нарвемо яблук. Я зайду до тебе зранку о п'ятій годині. Та не йди сам, почекай мене. Настав ранок. Порося схопилось у досвіта о четвертій годині і мерщій у той садок. Та поки дійшло, поки вилізло на яблуню, поки нарвало в торбу яблук, зирк, уже й вовк іде. Що робити? А вовк підходить і каже: Який ти швидкий! Знову встиг поперед мене. Чи смачні яблука? Дуже смачні, відказує порося. Ось покуштуй. І кинуло яблуко якомога далі. Поки вовк бігав за ним, порося скочило з яблуні та чимдуж гайнуло додому.
Назавтра вовк знову приходить до хати, постукав у двері і каже: Слухай, сьогодні у місті ярмарок. Може, підемо разом? А чого ж, ходімо, каже порося. Ти коли збираєшся? О третій годині, відказує вовк. Порося думає. Немає дурних. Вибралось з дому раніше. Побувало на ярмарку, купило діжечку, масло колотити і вертається додому. Дивиться, а назустріч вовк прямує на ярмарок. Що робити? Сховалось воно в діжечку. А діжечка і покотилася дорогою вниз під гору. Бачить вовк, котиться щось просто на нього, торохтить, гуркоче. Злякався він, підібрав хвоста і ходу назад додому. Так і не побував на ярмарку. Потім приходить до поросяткової хати і розказує, якого страху набрався, коли на нього щось кругле котилося. Та то ж я тебе перелякав, каже порося. Я був на ярмарку, купив діжечку масло колотити. Коли побачив тебе, заліз у неї і покотився з гори. Вовк мало не луснув зі злості. Як загарчить! Тепер ти не втечеш від мене. Залізу в хату через димар і з'їм тебе. Почав він видиратися на дах. Поки дерся, порося розпалило в печі, поставило на вогонь казан з водою і жде. Вовк заліз у димар і посунув униз у піч. Та прямо у казан з окропом. Бовть! Порося зразу ж накрило його кришкою. Там вовк і зварився. А порося зажило щасливо в своїй хаті, не знаючи ні горя, ні біди. Мабуть, і досі живе. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.